Турнір пам'яті Небесної Сотні та героїв російсько-української війни. На Львівщині провели восьмі благодійні змагання з шахів. За шаховими дошками зібрали понад сотню учасників, як аматорів різного віку, так і титулованих гросмейстерів. Кажуть, такі змагання – хороша можливість потренувати мозок та вдосконалити шахову майстерність.
Шахи вчать логічному мисленню, шахи вчать прийняття рішень, бо в шахи завжди є кілька можливостей. І шахи вчать розумінню, що таке поразка і чому треба навчитися від цієї поразки, вчать аналітичному мисленню. Я думаю, що ми отримаємо нових, нових чемпіонів, що вони будуть гідно підтримувати оту честь і оті перемоги Львівської шахової школи, яких вдалося досягти нам, ветеранам. Ми з великим задоволенням на це дивимося і підтримуємо чим тільки можемо.
Змагання проводили у форматі швидких шахів з обрахунком міжнародного рейтингу. За словами учасників, вони з нетерпінням чекали на цей турнір і можливість продемонструвати свою багаторічну працю. Тож з радістю діляться очікуваннями від заходу.
Я готуюся, я граю партії, рішаю задачі, вчу різні дебюти. Ну, вивчити дебюти, як правильно грати, яка стратегія. Я мрію стати чемпіонкою світу.
Мені подобаються шахи, тому що думаю, що ця гра досить розумна, потрібно багато продумати. Від сьогоднішнього турніру думаю, що в принципі виступлю досить добре, але турнір трохи важкий. Думаю, що коли вже стає мало часу, грати досить важко і гра може бути дуже неочікувана. То думаю, що це буде якраз найважча частина.
Дітей на турнірі чимало. Втім, попри юний вік, молоді учасники налаштовані дуже рішуче на перемогу, навіть із набагато старшими суперниками. Впевнено себе почувають за шаховою дошкою і військовослужбовці.
Турнір «Рапід», тобто контроль часу 10 хвилин плюс 5 секунд за кожен зроблений хід. Турнір складається з 9 турів. Визначення переможців, як і завжди в швейцарській системі, за системою коефіцієнтів Бухгольца. Це за найбільшою кількістю набраних очок. За перемогу це 1 очко, за нічию 0,5, тобто половину очка. За поразку, звичайно, 0.
Організували турнір громадська організація «Розвиток громади» спільно із Шаховою федерацією Львова. Першочергово для того, щоб вшанувати пам'ять борців за волю України, а також задля патріотичного виховання дітей і підтвердження статусу Львова як шахової столиці.
Багато людей вже, які допомагали нам відкривати перші турніри, проводити, вже дехто помер, дехто з хлопців, які приймали участь, загинули на війні. Але основне, як я говорив за сцену, основне серце турніру живе, ми його стараємося підтримати навіть зараз, в теперішні тяжкі часи.
Тому що дуже важливо, щоб це молоде покоління, яке грає в шахи, крім того, що переймало фаховий досвід, іменно в шахах від старших кращих майстрів, щоб вони відчували цю пам'ять і пошану, і те, що ми в боргу перед нашими загиблими героями, які дають нам можливість займатися своїм життям.
Тривав турнір один день. Після закінчення переможці отримали грошові винагороди та дипломи. Частину коштів від внесків учасників організатори обіцяють спрямувати на допомогу Збройним силам України. Софія Фенко, Богдан Павлечко, телеканал НТА.